Вітаю, друзі! Сьогодні 16 жовтня. Це той день, коли ми з вами чекаємо представлення плану перемоги Зеленським у парламенті. Але нам сказали, не все будуть розповідати. Я вам вчора про це акцентував увагу у вечірньому відео і зараз акцентую знову, що як лише з'явиться інформація, я миттєво вам про це все розповім. Тому не забудьте натиснути на дзвіночок, хто вже підписаний, можливо, не натиснули. Ну і решту маніпуляцій, будь ласка, зробіть під відео. Я вам за це дуже дякую, що ви є зі мною, і я вам радий повідомити наступні новини. Можливо, не всі вони хороші. Радий тому, що можу вам допомагати розібратися у цьому складному лабіринті інформаційного, вибачте, лайна. Да, насправді його дуже багато. Отже, що нам треба знати, про що говорити, на чому акцентувати? По-перше, Північна Корея в полі зору буде залишатися ще тривалий час і дуже довго. Захід поки що уникає якихось конкретних заяв. Зробили кілька заяв у Сполучених Штатах Америки, я цього торкнуся, але на чому хотів би наголосити вашу увагу, про що потрібно говорити на кожному кроці. Про те, що договір про партнерство між Росією та Північною Кореєю потрібно розглядати як виключно стратегічний військовий союз, який несе загрозу всьому Заходу. Звісно, Захід поки що боїться про це говорити вголос, вони думають, що з цим робити, думають, як будувати паркани на кордонах з Росією, ну і так далі. Ну, виглядає все трішки по-дитячому. І я вам вчора ввечері також говорив про те, що Сполучені Штати стурбовані через те, що Північна Корея в Україні, але вони закликають Північну Корею припинити дії, що підвищують ризик конфлікту на Корейському півострові. Ви знаєте, що там Північна Корея підірвала дороги, які сполучають її із Південною Кореєю через польоти безпілотників. І речник Держдепу Меттью Міллер сказав, ну треба якось уникнути конфлікту, все вирішувати в дипломатичний спосіб. Але ви вже, друзі, з 53-го року минулого сторіччя намагаєтеся це вирішити в дипломатичний спосіб, нічого не виходить, шукайте інші шляхи. І США знайшли інший шлях. Звернулися до Північної Кореї з проханням припинити дії, що збільшують ризик конфлікту після того, як відбувся цей інцидент. Я, звісно, з іронією говорю про це, але зверніть увагу, паралель абсолютно очевидна. Ідентичні заяви, що були зроблені і стосовно України, і стосовно Південної Кореї. І в одному і іншому випадку Сполучені Штати Америки не готові до якихось більш рішучих дій, хоча так, до Південної Кореї вони перекидають свої стратегічні бомбардувальники, які можуть нести ядерну зброю, підтягують туди і підводні човни, і авіацію, і таке інше. З Південною Кореєю у них абсолютно інша історія відносин. І це стало причиною дуже цікавої, як на мене, заяви від заступниці речника Пентагону Сабріни Сінг, яка заявила, що Сполучені Штати не розміщуватимуть біля України систему перехоплення ракет середньої дальності ТХААД. Така система нині розміщена вже у Польщі, про це Сікорський заявив буквально кілька днів тому. Вона призначена, аби збивати ракети, дрони, Так як це роблять Сполучені Штати Америки для Ізраїлю. Пояснення доволі примітивне. Але про це ми вже з колегами говорили в рамках Центру громадської аналітики «Вежа» неодноразово, і я вам тут поточнюю, щоб ви розуміли, як сьогодні оцінюють у США і на Заході війну Росії проти України. Її розцінюють як регіональну. Тобто це не є стратегічним викликом в їхньому уявленні, вибачайте, зараз не скажу, що зовсім здоровому, що ця війна несе загрозу Європі. Вони, звісно, схаменуться, рано чи пізно вони це усвідомлять. Сабріна Сінг говорить, що от в Ізраїлі війна на Близькому Сході це зовсім інше, і порівнювати їх не можна. Тому Сполучені Штати Америки для підтримки Ізраїлю використовують абсолютно інші засоби. Ну, це право кожної країни окремо визначати, як вони підтримують Ізраїль, чи, до прикладу, Ливан, Палестину і таке інше, бо вже лунають заклики від Заходу, аби Ізраїль використовував передану зброю таким чином, щоб вони не завдавали втрат цивільному населенню. Але треба розуміти, що цивільне населення там підтримує терористичні угрупування, які фінансуються Іраном, тому займайтеся Іраном. Ну, правда, вони зайнялися, ввели санкції проти Ірану. Тепер авіакомпанія Iran Airlines, яка виконувала рейси до Європи, їх виконувати не буде, і це серйозний удар по Ірану. Так, вони будуть просто-напросто тепер долітати до Європи з Ірану іншими маршрутами, робити стики, наприклад, в Об'єднаних Арабських Еміратах чи в Туреччині, і легко добиратися до пункту призначення. Ну, звісно, я був би нещирим, я би сказав, що це зовсім не вартує уваги, ця санкція, але менше з тим, вона, як на мене, не є дієвою у питанні зменшення бажання Ірану, Тегерану допомагати терористичним угрупуванням на Близькому Сході, які фактично і кошмарять сьогодні Ізраїль. Чому там, власне, і війни. Тобто розуміння природи конфлікту, якщо і є, то вони використовують його, на жаль, для себе, тому нам потрібно робити висновки. Повертаючись до першої моєї тези, на кожному кроці говорити про те, що договір про партнерство Росії з Північною Кореєю, який ратифікується у Держдумі Російської Федерації, це фактично створення нового військового союзу проти Заходу. Тоді, можливо, НАТО зробить якісь кроки для того, щоб протистояти цьому союзу у майбутньому. Але і нині вони вже воюють фактично проти НАТО. Пєсков буквально днями сказав, що НАТО воює проти Росії в Україні. Ну тому, друзі, долучайтеся, долучайтеся і допомагайте. І є, звісно, і хороші новини. Це зараз критичний аналіз того, що відбувається. Джозеф Байден планує все ж таки обговорити з європейськими лідерами підтримку Києва під час візиту до Німеччини. Відомо, що в нього буде офіційна зустріч із президентом Німеччини паном Штайнмаєром, канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Все ж таки туди мають прибути прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, президент Франції Еммануель Макрон, і в форматі чотирьох вони вже там будуть обговорювати те, як вони будуть підтримувати Україну. Це пише сьогодні видання CNN, посилаючись на джерела у Білому домі. І добре, що Ця зустріч відбудеться, тому що я ставив під сумнів її можливість, не виключав. І, як на мене, це добра новина. Що вона нам дасть? В цей день, 17 і 18 жовтня, проходять кілька заходів у Європі. По-перше, це саміт Європейського Союзу, саміт очільників оборонних відомств країн НАТО. Ллойд Остін також прилітає до Європи, буде спілкуватися із міністрами оборони НАТО і також з лідерами країн Великої Сімки. А це і весь Європейський Союз, тобто Україна буде в полі зору. Олаф Шольц сказав, що проситиме партнерів по ЄС збільшити фінансову допомогу Україні на військові потреби. Бо, виявляється, у французів не вистачає грошей в бюджеті, щоб виконати свої зобов'язання щодо військової допомоги Україні. У них не вистачає примітивно грошей. Говорив вчора, сьогодні повторюю, тому що мене відверто це обурює. Потрібно виконувати свої зобов'язання перед нами в будь-якому випадку, тому що усвідомити повинний Захід, що сьогодні ми стоїмо на рубежі початку війни, великої війни Китаю, Північної Кореї, Росії проти всієї Європи. Якщо вони не будуть робити відповідних висновків належних, ну тоді їм буде дуже складно, непросто. Звісно, нам буде ще складніше, тому ми повинні зараз акцентувати увагу саме на цьому. Звісно, НАТО робить певні кроки. До прикладу, на Мадридському саміті Північно-Атлантичного альянсу, який проходив у 2022 році, вони змінили тоді концепцію оборонних споруд. І Латвія зводить паркан на кордоні з Росією. Він має протяжність 222 км, вже зроблений. Всього він матиме протяжність 283 км, залишилося зовсім небагато. Ну, звісно, це ніяким чином не стане серйозною перепоною для можливої атаки з боку Росії по Латвії. Але сам факт присутності він важливий, бо раніше навіть цього Північно-Атлантичного альянсу не було. 17 та 18 жовтня якраз міністри оборони країн НАТО будуть обговорювати в Брюсселі можливість і зміну взагалі стратегії відносин із Росією. Якою вона буде, мені поки що складно сказати, може побудують паралельно ще один паркан. І до інших повідомлень, сьогодні ранковий огляд дуже короткий, новин не так багато, я не хочу вас перенавантажувати. Російська Федерація модернізувала ударні безпілотники типу «Шахед-136». Вони можуть летіти вище і швидше. Але це не катастрофа, друзі. Справа в тому, що росіяни розвиваються і ми розвиваємося доволі сильно. Сьогодні, в принципі, рекорд за минулу ніч із кількості шахедів, які просто приземлили. Ну, вони були втрачені. 60 штук було втрачено, хоча було випущено по Україні 136. 51 збили. Два повернулися на територію Російської Федерації. Я вже чув від своїх колег, військових експертів, що ми можемо скоро зробити так, що шахеди, залітаючи на нас, точніше на нашу територію, будуть повертатися назад на територію Росії І там падати чи не падати, ну вже хай росіяни там з цим розбираються. Поки що, друзі, всі новини. Дякую, що були зі мною. Вибачайте, що дуже короткий огляд, але я знаю, що ви не полюбляєте розсусолювання і розтягування, тому намагаюся бути максимально лаконічним і коректним. Якщо не так, будь ласка, пишіть про це все в коментарях. Якщо так, також пишіть, тому що всі ваші коментарі вони суттєво допомагають розвиватися каналу. А тут ми з вами говоримо правду, сіємо добре і справедливе. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, не перемикайтесь, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную. Все буде Україна!